Доброго дня, шановні батьки та дітлахи! Один мудрий філософ сказав: усі люди мають недоліки, хтось більші, хтось менші. Ось чому і дружба, і допомога, і спілкування були б неможливими, якби не існувало між нами взаємної толерантності.
Ми дуже різні.
Але ми разом. Діти, скажіть мені, будь ласка, чому ми не схожі на один одного? А що нас відрізняє? Давайте я вам допоможу у цьому. Нас розрізняють стать, чоловіча та жіноча, колір волосся і очей, одяг, знання, національність, вік. Є малі дітлахи і старенькі літні люди, характер, культура. Нас об'єднує те, що всі ми люди. Ми живемо на одній планеті, живемо в одній країні, в місті, ходимо до дитячого садочка, до однієї групи, живемо на одних вулицях, займаємось однією справою, схожі очі та волосся. Діти, уявіть, що настане час, коли всі люди на землі стануть абсолютно однаковими. Як ви гадаєте, яким буде цей світ? Як люди будуть в ньому жити? Як же жити в світі, де стільки різних людей? Я гадаю, жити в такому світі буде нецікаво. Ми не зможемо відрізнити один від одного, і все ж таки краще, коли ми всі різні. Та тільки треба навчитися нам жити в такому світі. Ми з вами спробуємо з'ясувати, що ж означає таке складне і незвичне слово толерантність. Виявляється, все дуже просто. Виявляти толерантність – це означає визнавати те, що люди розрізняються за зовнішнім виглядом, інтересами, поведінкою, цінностями, володіють правом жити в світі і зберігають при цьому свою індивідуальність.
Крім того, толерантність допомагає людині пристосуватися до нового середовища та нових умов життя. З вмінням бути толерантним не народжуються, але вчаться цьому з самого маличку. І ви зараз цьому зможете переконатися. Хочу вам побажати, щоб в нашій країні та в нашій сім'ї великій та дружній панувала доброта, повага і взаєморозуміння. Ми дуже різні, але ми разом. Діти, ніколи не оцінюйте людей, а цінуйте їх. Будьте здорові, бережіть себе та до зустрічі!